Тут нудно в Японії.
Може, нам полетіти до Олександра в Україну? Там буде веселіше.
Чудова ідея! Олександр, зустрічай нас!
Друзі, привіт всім, привіт всім мандрівникам Ютубу, Vintage Geek на зв'язку. І сьогодні у нас перша в цьому двадцять шостому році посилка з Японії. Ну, скажу так наперед, в цьому році у нас планується дуже багато японських посилок, тож будемо надалі досліджувати, перевіряти, оглядати цікаві оригінальні речі. Ну, а сьогодні мені прилетіла посилочка, як ви могли бачити зі вступу, тут у нас і Donkey Kong, і Зельда, і Кірбі. Всі прилетіли, тож давайте будемо відкривати і дивитись, що воно там у нас є. Так, ось так вона виглядає. Якийсь новий флаєр у нас, так, арігато. Це знову збирати орігамі, потім обов'язково зберемо. Так. Відставляю і дістаю по пакуночкам. Ось воно все акуратно запаковане, багато пупирочки. Це є добре. Поїхали. Так, бабац, перший пакуночок. Як бачимо, каріки. О, там не тільки каріки, я вже бачу. Йшла мені ця посилочка, ну, знаєте, новорічні оці всі свята і тому подібне, то йшла вона мені тридцять п'ять днів. А ще одна десь, десь вже йде тридцять вісім чи тридцять дев'ять і ще не дійшла. Ну, в принципі, з дня на день на неї також чекаю. Так, перше, що ми бачимо, опа. Електронна гра у нас. Відкриємо. Так. Ось так вона виглядає. Від Bandai Electronics, моїх їх улюблених. Гамбургер Шоп. Так, але у нас... Угу. Дуже таки добре, бачите, пошкрябаний екран. Не знаю, чи можна його замінити, чи якось відполірувати. Ну, стан такий собі. На вісімдесяті роки подивимось відсік батарейок. О, відсік батарейок нормальний, не потікший. Треба буде спробувати працездатність обов'язково. Якщо працює, я вам вставлю. Так, є таке. Далі у нас каріки на Famicomчик. Угу. Давайте з коробочок розпочнемо. Тетріс. Давненько не було коробочних каріків повнокомплектних. Ну, це вони були. Так, вони були, здається, одним лотом. Так, відкривайся.
Тетріс, це, здається, мені класичний перший, так? Ось тут немає цієї бокової боковушечки, на жаль. Так, сам карік в гарному стані і присутній мануал. Це добре. В принципі, повний стан, навіть ось цей холдер цілий. Це єдине, що ось цієї боковушечки немає на коробочці. Ну, що ж поробиш, старенька річ. Так. А це в нас, це в нас взагалі на Ультрамен схоже. Ну так, це Ультрамен. От ультраменів взагалі в мене ігор не було.
Чувак, не забудь підписатися на канал. Дякую.
Я не пригадую, щоб мені приходили. Та ні, не було. Ну це, це ж не Гандами, це Ультрамен. Третя частина. Так, тут також немає боковушок. На жаль. Дістанемо. Карік виглядає добре. І мануал у нас відсутній теж, на жаль. А ні. Стопе. Ух ти, а тут... Це такий мав бути мануал, чи що? Ну, дивіться, який прикольний. Так, розклався, тут ціла історія. Угу, я таких мануалів не бачив. Цікаво, мапа гри. Хм-хм. Цікаво, цікаво. Круто. Ну, коробочка сама по собі ще більш нормальна, але боковушки відірвані. Нічого страшного. Це вперше, вперше ця гра у мене, вперше такий картридж. Обов'язково треба буде перевірити, але, але там у нас буде сьогодні і консоль, але ми нічого не перевіримо, тому що, тому що ви самі знаєте, що світла немає від слова зовсім. Так. Каріки. Опа. Також прикручений мануальчик. Я не буду їх з цієї плівки діставати. Це у нас Burger Time. Burger Time у мене також не було від Namco. Прикольно. Шкода, шкода, що без коробок, але зато мануальчик є. О, Арканоїд два. Арканоїд два в мене також не було. Також з прикріпленим мануалом. Нокуто но Кен. Кулак Північної зірки, друга частина. Гарна гра і також з прикрученим мануалом. Слухайте, може відкрити все ж таки?
Стан у каріку просто чудовий. Ну і мануал. Ух, де б до них тепер коробочок набрати, щоб повний комплект був. Але те, що є мануал, і в досить непоганому стані, це також радує. Окей. Так, і що у нас? Годзіла. Годзіли також в мене не було ні разу цієї гри. Це ось нові ігри для мене. Вона без мануалу. Окей, перший пакуночок у нас досить таки непоганий, цікаві речі. Йдемо далі. Отак от. Ага, я, здається, вже бачу. Тут у нас частинки, так? Ой, що воно так скрипить? Точніше, не частинки, а, мабуть, краще сказати, деталі. Так, це до Famicom, ер еф-підсилювач. Щоб підключати через ер еф-кабель, не буду я його зараз відкривати. Його запакували, але я дивлюсь, щось він тут, мабуть, трішки покоцаний і, можливо, навіть не працює. Ну так, в нього ось цей вихід щось не дуже. Ну окей, то не так вже важливо. О! Ось це цікава річ. Але шкода, що вона сама приїхала. Ну, нічого не поробиш. Друзі, це у нас оперативна пам'ять до Famicom Disk System. Саме так. Так вона виглядає. Ось так вона вмикається в Famicom. І потім до Famicom під'єднується Disk System. І можна грати на дискетах. Ну, самого Disk System нема, не приїхав він. В цьому лоті була лише сама пам'ять. Слухайте, виглядає так прикольно і взагалі стан дуже добрий. Таке відчуття, що її юзали зовсім мало. Nintendo, все як положено. Прикольно. Ну, колись, надіюсь, можливо, і Disk System приїде, та можна буде затестити. Так, ну, і раз у нас була оперативка до Disk System і Famicom, то ось я так вже бачу через цю пупирку і Famicom у нас. Так, друзі, приїхала консолька.
Відкривайся. Подивимось зараз, який в неї стан. Ой, ну, жовтенька така. Підзагоріла вона за свої сорок років, так? О, нарешті. Слухайте, ну загоріла, скажу я вам, вона добре. Тобто, от планомірно і скрізь. Так? Ціле все. Все на місці, наліпки. Енджек, все легко працює, натискається. Корпус ціленький. Made in Japan тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Дивіться, як геймпадики виглядають. Теж мало поюзані. Прикольно. Ну, на жаль, не зможемо перевірити, бо світло відсутнє. Але я дуже сподіваюся, що вона працює. І через ер еф кабель можна буде запустити, потестити. Так, добре. Опа, ось такий у нас далі великий пакуночок. І тут у нас він наповнений каріками. Каріки, каріки мають бути на різні консольки. Не тільки на Famicom, а й трішки, трішки на інші. Ой, а тут і на Famicom будуть круті, круті екземпляри. Так. Все дістаю. Ну і давайте з цього і розпочнемо. Оце гарний лот, він мені прям дуже сподобався. Так, дивіться, як запаковано. Якби його так обережно, щоб... Ай, обережно не вийде. Ну і фіг з ним, якщо не вийде. Будемо розрізати. Так, цей лотик крутий тим, що він, ось ці каріки для Famicom йдуть в от таких фірмових кейсах, в яких можна тримати і зберігати. Це, бачите, у нас гра Kirby.
Кірбік отакий. Так, ну має, має автографи. То це, скоріш за все, я так розумію, діти підписували свої картриджі. Так, друзі, не ось такий, знаєте, як у нас були аудіокасети в таких кейсах. Це ось фірмові такі кейси від Famicom. Так. Ось так, опа, неправильно. Ось так воно буде виглядати і зберігатись в гарному стані. Чудово! Таких коробочок в мене ще не було. Картриджі в них не приходили. До речі, я скажу вам так, вони і не, і не дешеві саме ці коробочки в Японії, і навіть на eBay. Бачите, що воно фірмове, тут навіть вибито Family Computer від Nintendo. Так, окей. Гра у нас від Taito Chokin' Pop. Теж такої гри в мене ще не було. Підписана від Taito. Клас. І це тут всі шість чи вісім картриджів будуть в таких, в таких кейсиках. Опа. Дивіться, підписано навіть на кейсу Dragon Ball два. Так, це у нас справді гра Dragon Ball від Bandai. Dragon Ball Z три, навіть, ні, два, два, три. три. Dragon Ball Z три. Бачите, який крутий кейс? Опа, фірмовий. Super Mario Bros. Він прям тут вигравйований. Клас. В кейсиках це дійсно прикольно. Є таке. І ще у нас кейсові каріки. Так, Mario Bros. Бачите, і в кейсику від Маріо. Ну і був підписаний. До речі, дійсно прикольно для зберігання, щоб і наліпка, і цілісність були. Так, це в нас не Супер Маріо, а звичайний Mario Bros, де він бігає по трубам. Хто, можливо, пригадує, у нас в дитинстві такі на піратці були Маріо. Так, і ще у нас два тут. Хидиш. Бачимо. Бачимо підпис Йошіока. Йошіока, твій карік у мене вже все. Бувай, друже. <laughs> Я буду гратись. У нас Мікі Маус. У нас Мікі Маус от такий брудненький, білий брудний карік. Окей.
Ну, і ще у нас гра одна. Так. А, Penguin Wars, це Penguin Wars від ей сі і. Так, Penguin Wars в мене є. До речі, прикольна гра. І гарний такий у нього колір. Є таке. Далі, давайте з оцього, що я дістав. Це у нас так. І ось вони. Ага. Ну, ось так і зробимо. Картриджі ігри на Nintendo шістдесят чотири, на таку ігрову консоль. Я ще ні разу їх не замовляв, тож вирішив спробувати. І у нас тут гарні ігри. Nintendo шістдесят чотири касет. Бачите, вони пишуть касети. Ми, до речі, в дитинстві я також називав їх касетами. Касетами. Я купував і обмінював касети до Сюбора. Так, Kirby шістдесят чотири. Mario Kart шістдесят чотири. Дивіться, стан у кариків, от вони і запаковані в плівку, і цілі, і не вигорівші, наліпки на місці. І ось Donkey Kong шістдесят чотири. Бачите, всі прилетіли. Kirby, Donkey Kong, там і Зельда буде. Так. Shadow Kids. Це також все до Nintendo шістдесят чотири. Mario Party до Nintendo шістдесят чотири. Прикольно так вони виглядають. Вперше тримаю оригінальні каріки Nintendo шістдесят чотири. Так. Ось цю гру від Hudson я не знаю, але це щось схоже на Power Rangers. Станом я повністю задоволений. Не висвівши, все на місці, все ціле. Так, друзі. Ось у нас ще є. Ще є ось що для перевірки огляду. І це, і це саме дискети до Famicom Disk System. Дивіться, Mario Golf. Ось вони запаковані в своїх пластикових коробках і навіть в плівці. Я, мабуть, з плівки діставати не буду. Так, оглянемо. А, стопе, стопе, це ж ось у нас маджонг, він просто в звичайній коробочці, мені такі приходили. Це, мабуть, слухайте, це, мабуть, повний комплект з мануалом. Давайте, давайте все ж таки відкрию. Чи це, можливо, ще якийсь додатковий захисний кейс?
Так. Вже самому цікаво, бо так вони мені не приходили. Ну, бачите, така коробочка. Ну так, ух ти, ти що? З мануалом. Це повний комплект ще. З мануалом на Disk System дискет в мене ще не було. Всі приходили тільки отак голенькі. Ух ти. Оце, оце порадувало. Я такого, до речі, на фото і не бачив. Клас. Це прям топ. Комплект. Mario Golf. Так. Далі це у нас Маджонг. Це у нас вже теж не комплект. Ой, гарна гра. Reflect World. Так. Ще один повнокомплектний теніс. Ну, давайте будемо всі діставати, дивитися, чи є тут мануали. Бо це цікаво. Це цікаво. Так, тут мануал. Та ну. Це ж. Це ж пісня. Повнокомплектні дискеточки. Ну і тут у нас. О, і це все повнокомплекти. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Зельда, Зельда. Зельда повнокомплектна на Disk System. Ох-ох-ох-ох. Оце так да, оце так пощастило, я вам скажу. Зельда і без комплекту не, не дешева, не часта гра, можна так сказати. Так, а ну, діставайся, друже. Друже Зельда. Діставайся. О. Ось так вона круто виглядає. І мануал. Ой-ой-ой, кольоровий. Да ну ти що, ти що? Оце, оце ви порадували Олександра дискеточки. Я прям не очікував. Бомбезно. Так, і наш ще й Супер Маріо на Disk System. Топові, топові ігри, скажу вам одразу. Мабуть, таких гарних на Disk System мені ще не заходило ніколи. І що, також мануал. Та. Ти що, ти що? До речі, цікаво, чи мануал Disk System відрізняється від звичайного Famicom чи ні. Так, дивіться, Super Mario Bros. На дискеті. Ой, ну тут мануальчик, звісно, звісно, покоцаний такий. Ну він тоненький.
Але головне, що є. Так. Ну, відрізняється, я скажу вам так. Відрізняється, але ось також всі вороги, їх опис, що куди. Круто. Так, друзі, і наостанок у нас ось така гра Lode Runner. Також всім відома, бо вона також була на дискетах від Irem. Ну, давайте відкриємо, глянемо мануал. Тут є чи нема. Друзі, я дискетами просто, от просто капець як задоволений, що вони оце повнокомплектні. Я на фото цього не бачив, що вони. Ну, точніше, це навіть не було сфоткано, що вони йдуть в цих своїх кейсах із мануалами. Так, у нас Lode Runner, Lode Runner. Точно Lode Runner. Точно мануал. Мануал вообще дуже крутий. Кольоровий, ну ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Ой-ой-ой, клас. Оце гарно. Оце в новому році перша посилочка мене порадувала. Скільки всього цікавого, нового. Так, друзі, здається, наша коробочка порожня. Це всі товарчики, які прийшли цього разу. Я вам велике дякую за перегляди, за ваші реакції. Збирайте, шукайте, колекціонуйте, любіть, цінуйте. Ну і до зустрічі! Вже зовсім незабаром буде ще одна невеличка розпаковка з Японії.